Привіт, мої любі українці, гості України. Ох, і цікавуще ж відео вас зараз чекає, тому що ми зараз з вами порівняємо дві країни. Одна країна, про яку зараз вам розкажу, вона максимально піклується про своїх громадян. Вона думає про те, як людям, щоб людям жилось безпечніше, щоб люди любили свою владу і максимально довіряли їй. А друга країна думає, як дізнатися, скільки осталося копійок в карманах населення, щоб потім обобрати ці копійки і морально зґвалтувати свій власний народ. Порівняння цих країн буде на рівні цифровізації. В одній країні цифровізація відбувається і в іншій. І зараз подивимось, що робиться для людей, а що задля власного збагачення. Тому дивіться це відео до кінця, саме цікаве, ви знаєте, буде в кінці, і ми з вами розпочинаємо. Є така країна, називається Китай. Ще її називають Піднебесна. Да? Сьогодні ми знаємо, що вона там розвивається, там неоднозначне ставлення до цієї країни, тому що невідомо, кого вона і де підтримує. А я впевнений, що ця країна підтримує власне населення. Там в рамках цифровізації розробили таку штуку, як, ось я вам виведу на екран. Це всі світлофори, які працюють на дорогах, вони мають таймер зворотнього відліку. Тобто водій їде і в навігаторі в себе в автомобілі бачить, коли світлофор перемкнеться на жовтий, зелений і так далі. Тобто Китай, я знаю, що постійно працює над тим, щоб розширити дороги, щоб поставити правильні світлофори, щоб людині було комфортно їхати і людина могла грамотно просто розрахувати свій час перетину того самого перехрестя. Як ви думаєте, для чого це робиться в Китаї? Я вам поясню. Не для того, щоб зґвалтувати мозок китайця, розумієте, і по, не знаю, зробити так, що це китаєць постійно комусь щось винен. А це зроблено, щоб розгрузити дороги. Це робиться для того, щоб покращити рівень життя китайця. Дати йому можливість їздити на гарних автомобілях, які, власне, виробляє ця країна, їздити на гарних автомобілях без пробок, їздити з комфортом, з задоволенням, з улибкою на обличчі. Тобто китайці – це щаслива нація сьогодні стає, тому що для них е, їхня влада робить все, абсолютно все. В той час сьогодні в рамках цифровізації Україна не думає, як зробити той світлофор, да, розробити, щоб комфортно було їздити, як дорогу, який новий мост побудувати або якусь нову дорогу. Ні, це не треба. Дороги ми ремонтуємо там, де танки потім будуть їздити, де неможливо потім експертизу провести, тому що куди гроші вгухуються, неможливо їх потім прорахувати. Ось де дороги у нас будуються. Звісно, на місці старих доріг, нові ніхто не будує. Ми зараз говоримо тепер ставлення нашої влади до українця. Рада розгляне законопроєкт про цифровізацію виконавчого провадження.
Тобто, як бачите, в Китаї цифровізація йде доріг, там світлофорів, там інфраструктури, ну, задля щастя. А у нас цифровізація виконавчого провадження. Давити цифрами треба, цифрами давити людей. І що ж передбачає ця цифровізація виконавчого провадження? Просто скажу коротко. Це цифровим шляхом тотально влада хоче знати все, що у вас лежить в кишені. До копійочки, щоб знати все, що у вас є, щоб потім зручно було у вас це відібрати. Ось на що розрахована цифровізація в Україні, на відміну від Китаю. Тому що наша улюблена Верховна Рада, яку ми дуже поважаємо, я не знаю, під яким керівництвом, там, чи темної сили, чи хто там її командує, розробляє законопроєкт дев'яносто три шістдесят три. І згідно цього законопроєкту, його вже мають в другому читанні прийняти, це скоро. І ось якщо його приймають, тоді е- всі оці бази, де є майно, банківські рахунки, все, що у вас є, всі оці бази, де ви хоч якось зафіксовані, вони будуть об'єднані. І потім, якщо вам ТЦКшник виписує штраф, який ви просто, щоб оскаржити, ще маєте судовий збір сплатити, не факт, що виграти. Ну, ви знаєте, цей борг, я не знаю, як це назвати. Дань, дань оце, це не штраф, це дань просто, отак от заплати і все, знаєте. Тому що штраф – це коли є якесь порушення. Тут порушень нема. І ось коли Т Ц К складає цей штраф, потім, <laughs> думайтесь, згідно цього закону, що депутати хочуть зараз запропонувати, виконавча служба не буде займатися перебирати ваші папери. А блокування ваших рахунків, щоб ви не могли карточкою розраховуватися, і блокування вашого майна, щоб ви не могли його продати, буде здійснюватися автоматично. Тобто, ви поняли, на вас виписують штраф, потім проходить там, нехай там двадцять-тридцять днів, ну, поки там, там дойде цей штраф до виконавчої служби, і автоматично, ніхто навіть не треба людину наймати зарплату і платити, автоматично у вас блокується картка, арештовується майно тимчасово, звісно, поки ви не сплатите той штраф. Або якщо ви його не сплатите, це ж майно має потім піти на реалізацію. Цікаво, як це законодавець подивиться на це питання. Тобто, як ви бачите, Україна думає сьогодні про людей, тільки не про простих українців, да, які от, от ми з вами живемо, там, да, от, а думає про людей тих, які будуть обдурювати і обирати цих українців. Ще раз нагадую, на відміну від Китая, де сьогодні цифровізація працює на благо Ну, на благо суспільства, на благо розвитку цивілізації. Тому Китай – це, знаєте, така от країна, яка сьогодні, в принципі, є прикладом. Хоча я не, не фанат Китаю, знаєте, чесно скажу вам, але я розумію, що ця країна рухається поступово, далекоглядно і правильно. З повагою до своїх людей, до населення, та й взагалі до, знаєте, до авторитету країни. Тому що сьогодні авторитет Китаю, я думаю, самі розумієте, що авторитет Китаю сьогодні високий. І це доказують отакі цифрові рішення. А тепер у мене питання до вас є, шановні. Скажіть, будь ласка, а оці наші рішення про поборам населення, про обирання людей, про гвалтування, моральне гвалтування людей, як, як оці рішення впливають на авторитет нашої неньки, нашої неньки України? Напишіть в коментарях, буду вдячний.